Усім привіт, друзі! Покажу зараз, як працюють дозиметри. Значить, це я зібрав на лічильнику Гейгера-Мюллера Сі двадцять два Г. От він, це природній фон, от зараз близько одного імпульса в секунду, ну, до півтора. От бачите, як працює. Вже припаяв до корпуса проводки для зручності під'єднання. От. Ще їх залужу, щоб людина могла собі спаяти зручно. А цей дозиметр я спаяв на лічильнику ес бе те десять А. І зараз також його запустимо, покажу, як працює. Так, тестуємо цей природній фон, побачили. Тепер підношу джерело від Д П п'ять Б вісім тут у мене. От. От, забираю. Ось так реагує. І далі природній фон. Підношу плавно. Так, Сі двадцять два Г ідеально працює, показав. Відставляємо йому в сторону. Ось так він виглядає. Це можна в корпус будь-який помістити. От. Так. До речі, це досить новий лічильник Сі двадцять два Г. Давайте його покажу вам на макрозйомці. дев'яносто другого року, другого місяця. Досить новий, вже через на третій рік після розпаду С С С Р, тобто сучасний вже лічильник. Ось так він виглядає. Тут плюсик, це анод. От він виходить через скляну колбу. От. Ось так виглядає анод. Всередині точковою зваркою до анода йде далі такий дріт, а далі вже на провід М Г Т Ф. Так. І катод просто до корпуса. Можна будь-де отут чіпляти, можна просто замотати проволокою оголеною. От, ну я при, припаяв прямо сюди. От, паяти не просто, це метал алюміній або нержавійка, корпус, або анодований якийсь немагнітний метал. Ось так. Ось такий ідеальний, без вмятин, без, немає царапин, пошкоджень, вмятин, нічого такого. А от зварний шов. Його завернули, цей лист тонесенького корпусу.
І ось тут зварили, напевно, зваркою, а потім це е, зрізали, зачухали, до ідеально заполірували до гладенького стану, що видно тільки кольори різні. А так це суцільно тепер стала трубка. Тобто робили їх з листа металу, надзвичайно тонкого. Розкатували десь до товщини там п'ятдесят-сто мікрон, напевно, цей корпус. Так, забираємо цей наш дозиметр. От у нас ес бе те десять А. Лічильник. Лічильники в мене відбірні всі, ідеальні. От. З ідеальною слюдою, чистою. Ну, зараз побачите, такі, як всі мріють про такі дозиметри. Просять, хочуть саме такі. Скоро буде огляд, покажу ось такий рідкісний прилад. Він дев'яносто сьомого року виготовлення. Як бачите, от від нього кришечка є на трьох батарейках. Типу два А працює, звичайних ось таких по півтора вольта. От. Пломба заводська є, не порушена. І я його розберу, покажу, як всередині вбудований, як працює, все розберемось. Тут є світлодіод, кнопка вимкнення і стрілка. Його всі переваги покажу. Дуже, досить рідкісний прилад, дуже рідкісний, я б сказав. Тому вартий уваги, як музейний експонат, я детально його роз-, покажу. І всередині, і зовні, і роботу. Скоро буде відео. Так, от наш дозиметр, значить, все тут в ідеалі, спаяв ідеально. Зараз покажу. Перше саме, ну, найбільша цінність, основна ціна — це лічильник Гейгера-Мюллера ес бе те десять А. Вони надзвичайно дорогі. Якщо, <clears throat> якщо в кінці є буквочка А, ось так, ес бе те десять А. Є просто ес бе те десять, вони дешевші, їх мало хто кому потрібні. А от ес бе те десять А з буквочкою А, вони потрібні всім атомним станціям Європи і світу, і України. Так, так. І ось така слюда. Якщо ось така слюда, то він дуже, досить дорогий. І, ну, ще він має бути справний, без глюків, без виробітків. Ось така слюда має бути, ось в такому стані ідеально. Бачите, немає ніяких сколів, царапин, там, ударів, нічого такого. От. Всі десять анодів чітко видно, всі видно, немає окислів. Все супер. Кристалі, ось про таку слюду всі мріють.
От. Ну і чутливість потрібно перевіряти. Може бути зовні ось такий новий, а дохлий від старості. Таке буває. Тому потрібно вживу перевіряти чутливість до альфа-випромінення, до бета-випромінення, ну і до гами. Також все вживу тестувати. Деякі бувають абсолютно сліпі до альфа-випромінення, навіть з буквочкою А в кінці. Видно різні партії, тому тільки вживу перевіряти. Так, ну, зі всіх сторін зараз покажу. Ось так це і виглядає. От сфокусував. От, прошу. десять анодів я всі спаяв, і катод от одинадцять це мінус катод. Всі десять одночасно це аноди. Можна їх скільки хочете використовувати, всі разом одночасно це максимальна чутливість і швидкість. Динамік з сабвуфером, з корпусом гучний. Акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, мінус ось тут, плюс ось тут, де менший. Так, Samsung. Е, так, ну це не важливо, акумулятор будь-який можна. Дисплей, плата дозиметра, ну новесеньке все. Я покажу з другої сторони, от прошу. Так, кнопки дві для управління. І плата зарядки. Плата зарядки така, як в сучасних смартфонах. Type-C роз'єм. Ну, ж можна заряджати було кабелем зарядкою від вашого смартфона. От. Це плата одночасно і зарядки літій-іонного акумулятора, і контролю його розряду і перезаряду. Ось ця частина, яка зараз відкрита, відповідає за, щоб не було перерозряду і перезаряду. От, тобто не дасть розрядитися акумулятору нижче, ніж два з половиною вольта, і не дасть йому зарядитись більше, ніж чотири і два вольти. Ну, в основному від розряду на заряд. А ось ця частина відкрита плати з роз'ємом Type-C, вона відповідає вже за зарядку літій-іонного акумулятора. От, значить, до чотирьох і двох вольт. Так. Ну, все показав, вмикаємо. Давайте покажу зразу, яка прошивка, тому що вони різні прошивки бувають. Ефективність енергоспоживання також буває різна. Це все потрібно показувати, уточняти. Так.
Вимикаємо, вимикаємо, затискаємо і попадаємо в меню. Ось таке меню показую. Переходимо по всім пунктам меню. Увімкнемо поріг, хай буде на двадцять мікрорентгенів в годину. Ну, бо в чистих місцях ніде більше двадцяти мікрорентген не буває. Якщо більше, це вже і налаштування датчика є, навіть калібровка батареї, що, до речі, не обов'язково. От, вмикаємо сигналізацію, виходимо з меню і от природній фон заміряє, почекаємо. Ну от наш природній фон. Так, тепер беру джерело бі вісім від Д П п'ять. І от навіть другою з цією стороною тут дуже слабо фонить, підносимо. Ось спрацювала сирена, включили сигналізацію. Можна скинути, примусово обнулити. Можна почекати, поки він сам е, замовкне, це вже як ви бажаєте. Ну, от. Можна поставити на паузу, тоді сигналка не буде спрацьовувати, і ви будете клацання чути в живому часі. От. Можна другою стороною, буде більше. От. Так, закрутив я ось тут. Потрібно ізолювати. Значить, попереджаю, коли все ось так під, під напругою відкрите, краще все заізолювати ізолентою або навіть маляркою, тому що тут висока напруга чотириста вольт і можна І можна, так, заберу джерело, можна закрутити. Ось тут йде плюс і мінус. От оголені в мене, бачите, проводки. Зараз я їх заізолюю просто тимчасово маляркою, щоб нічого не згоріло. Бо якщо ці проводки або ось ці контакти з лічильника попадуть чи на цю плату, чи до акумулятора, чи до кнопок, чи до цієї плати, то згорить повністю мікроконтроль, все погорить. От. Ну, а якщо замкнуться вони між собою, так як в мене було, просто не буде працювати. Буде коротке замикання і піде в захист і все. Так. От, все, заізолював. Так. От природній фон, підношу джерело до лічильника. Оп. От спрацювала сигналка. Забираю джерело і тепер нічого не роблю, не доторкаюся. Коли спаде фон, можна регулювати цю швидкість спадання до природнього рівня нижче двадцяти мікрорентген, сигналка автоматично сама вимкнеться. Як швидко збільшується фон і зменшується на дисплеї в цифрах, ви можете регулювати з меню. От зменшився все. Підношу. От все збільшується. Забрав, починає зменшуватись. Можна, щоб зменшувалось за одну секунду миттєво. От, але тоді покази будуть стрибати з великою розбіжністю. Не так плавно будуть змінюватись цифри. Ну от, якщо поставимо на паузу, то будемо чути клацання. Сигналка не буде працювати. Ну і взагалі як користуватися, дві години <clears throat> я знімав відео і детально показував кожну функцію, все-все-все. Покажу ще раз вам слюда, дивіться, який гарний лічильник, ідеальний. Відбірний, відібраний. Ось такий. Чудовий просто. Всі завжди просять саме такі, щоб була чиста слюда. Ну, вони зазвичай суттєво дорожчі. Бо якщо слюда ось тут вся-вся-вся-вся так в крист... аноди закриті кристалами, то вони вже ті суттєво дешевші йдуть лічильники. Ну, все, показав, як працює, все меню, підсвітка вимикається, затиснувши кнопку ось так, вмикається також затиснувши. Ну, детальну інструкцію, всі функції, я більше двох годин зняв відео і детально все показав на практиці кожну функцію, як працює, як нею користуватися, налаштовувати і що за що відповідає. Ну все, всім до нових зустрічей.